Це ось така ось аптечка, стандартний невідривний чехол, тобто вони бувають різні. На кожному чохлі також треба вчитися працювати, де його розташувати, також як швидко застосувати саме наповнення.
Угу.
В цій конкретній аптечці ми маємо два турнікети як кровоспинні засоби, атравматичні ножниці для розрізання одягу там і інших. Це ножниці можна все, що угодно розрізати. А також в обов'язковому порядку тут є кровоспинний гемостатичний бинт, оклюзійна наліпка, назофарингеальний повітропровід, стерильний бинт, маркер обов'язково для того, щоб записувати час накладання турнікета, бандаж і стерильні рукавички. Тобто це база, це стандарт, який видається військовослужбовцям. Кожен з цих засобів, з кожним цим засобом вони працюють і працюють достатньо довгий час, особливо якщо це стосується саме масивних кровотеч, до відпрацювання, до автоматизму. Що хочу сказати, якщо нас дивляться військовослужбовці, розташовуйте турнікети на бронежилеті, тому що у вас може не вистачити часу дістати їх саме з чохла.